В Абу-Дабі сталася справжня драма. Представники РФ та США зійшлися навколо Буданова та попросили його погодитися на шокуюче. Перемовини раптово загострилися, тож голова Офісу президента змушений був поставити співрозмовників на місце. Буданова не влаштували вимоги, які нам висунули, і він задіяв прийом, аби зупинити їхній запал та перевернути переговори на користь України. Ви просто не повірите у побачене. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. В Абу-Дабі тристоронні переговори між делегаціями США, України і Росії. Американська сторона заявила українцям, що угода може бути близько, адже розбіжності зведені до одного питання, а саме здачі Донбасу. Тому Київ зберігає скептицизм, підозрюючи Москву в маніпуляціях, зокрема, що усі українські війська покинуть позиції, а Путін відмовиться виконати вимогу зупинити вогонь і вдарить у спину. Окрім того, відступ із наших територій дуже болюче питання, і народ України не хоче віддавати наші землі просто так. Керівник Офісу президента Кирило Буданов заявив американцям, що ці перемовини мають бути у тіні, оскільки передчасна публічність може зірвати сам процес, підкреслюючи важливість конфіденційного формату для успіху переговорів. До того ж, піднято дуже складні питання. Головним предметом обговорення в Абу-Дабі, як вже стало зрозуміло, питання про контроль над Донбасом і подальший статус окупованих територій. Росія вимагає, щоб Україна повністю вивела війська із Донбасу, зокрема і з приблизно 20% території Донецької області, що активно обговорюється як передумова до тривалого врегулювання. Тоді рашисти готові спинити вогонь і перестати обстрілювати українські міста. А американці навіть заявили, що рашисти зможуть допомогти з відновленням зруйнованого. Та при цьому Україна категорично відкидає територіальні поступки і наполягає на збереженні суверенітету та безпекових гарантіях. Також підняли питання сценарію відмови України від частини Донбасу в обмін на величезний фінансовий пакет допомоги в розмірі до 800 мільярдів доларів для відбудови та гарантій безпеки. Така ідея нібито міститься в одному із документів, що обговорюють сторони, ймовірно, як частина великої мирної угоди. Пропозиція передбачає спершу поступка щодо Донбасу, ну а потім початок реалізації великого плану фінансування та гарантій безпеки. Тобто Україні виплатять дуже великі суми грошей. Українці начебто озоляться, такою буде плата за віддані добровільно території. Однак цей пакет, за даними джерел, залишається на рівні паперового плану, без підтвердження реального фінансування та з низкою умов, включно зі спірними безпековими механізмами. Тому Буданов в Абу-Дабі різко відкинув таку ідею, адже це дуже великий ризик. Україна від самого початку перемовин в Абу-Дабі категорично відкидає ідею саме капітуляції щодо своїх територій і оголошує, що не погодиться на відмову від суверенних регіонів як передумову від миру. Кирило Буданов на перемовинах акцентував рашистам, що у переговорах наша позиція чітка і незмінна. Ми не можемо і не будемо обмінювати свою землю на гроші чи гарантії, що не забезпечують реального миру. Контроль над Донбасом – це питання суверенітету, а не торговий лот на столі дипломатії. Він сказав це різко, і рашисти не змогли його дотиснути. Окрім того, Буданов підкреслив американцям і росіянам в Абу-Дабі, що переговори – це не лише про зміну лінії фронту, а й про пошук безпекових механізмів, включно з гарантіями від партнерів саме, які після закінчення війни здатні забезпечити мир та стримування подальшої агресії.
Це стосується і питання участі НАТО, і ролі США у безпеці і Україні. Не треба, аби склалася ситуація, коли Путін зможе знову погрожувати новим нападом після миру. Сполучені Штати, які відіграють роль головного посередника, представили Буданову росіянам декілька документів, що мають лягти в основу тристоронньої дискусії. Один із них включає пропозиції щодо демілітаризованих зон, економічної інтеграції Донбасу і мирний період або формату його статусу, але без прямого визнання території російськими. Також Буданов під час зустрічі підкреслив на важливості безпекових гарантій після війни, які включають гарантії непричинення нових агресій із боку Росії та міжнародну підтримку у стримуванні майбутніх загроз. Ці запити були озвучені в Давосі і частково узгоджувалися зі США. Після слів Буданова, американська сторона також стала наполягати на забезпеченні безпекових гарантій для України, які включатимуть підтримку обороноздатності та стримування потенційних агресій в майбутньому. Це має стати одним із важливих елементів мирної угоди поряд із питанням Донбасу. До речі, участь Кирила Буданова розглядається навіть як важливий козир для України, оскільки саме його, за оцінками джерел, сприймають серйозно та із повагою як у США, так і серед деяких західних експертів, що може посилити позицію Києва у складних переговорах. Також Буданов заявив Абу-Дабі, що процес перемовин про мир в Україні не може відбуватися без Києва. Зі слабкої позиції говорити з Росією неможливо, тому Україні критично необхідна подальша єдність і допомога партнерів. Від озброєння до політичного впливу громад, а рашистам натякнув, що Україну просто так не зламати. Буданов констатував на перемовинах, що сьогодні Україна проходить через найстрашнішу війну після 1945 року. Він сподівається, що держава наразі перебуває на шляху до кардинального рішення. Ми рухаємося вперед, і хоча було б неправдою обіцяти, що мир настане вже завтра, зусилля для цього докладаються величезні. Якщо потрібно чітко окреслити ситуацію, у якій ми перебуваємо зараз, я б використав термін «стриманий оптимізм», йдеться в заяві керівника Офісу президента. Також Кирило Буданов додав, що наше завдання – акумулювати всі сили, мобілізуватися і довести справу до кінця. Буданов тримав серйозність і впевненість, тож росіяни, схоже, почали здавати назад по своїх вимогах щодо Донбасу. Нам потрібен не просто фінал війни, а мир, гарантії безпеки і чіткий план відбудови України, наголосив Буданов прямо в обличчя американцям та росіянам. Своєю чергою політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов розповів, чого очікувати від переговорів українцям. Далі слухаємо.
Призначення Буданова дійсно гарне рішення, і голову Офісу президента, і в делегацію. Воно більш вигідне для президента України і для держави України, ніж для самого Буданова, тому що, в принципі, йому і на тій позиції було все добре, цікаво, йому все подобалося, скажімо так. Кирило Буданов – це та людина, яка досягає своїх цілей у різних вимірах, не тільки у війні, а багато про нього досить знаю, і знаю дуже гарно, що на Заході його поважають. Зі спілкування особистого з дипломатами, представниками західних урядів і так далі, може чітко зазначити, що не тільки поважають, а й бояться, тому що вони розуміють, що це реальний бойовий генерал, найефективніший в Європі з часу завершення Другої світової війни, як мінімум, показує результати, готовий на всі методи для досягнення своїх цілей і дуже досвідчений. Мало того, так він ще й має дуже гарний дипломатичний досвід, адже зараз таки озвучу деяку непублічну інформацію, але Кирило Буданов і до свого призначення в делегацію офіційно мав дуже багато перемовин на рівні королів, імператорів, принців і так далі, з країнами Близького Сходу і з багатьма іншими державами, але це давайте не будемо заходити дуже глибоко в це. У нього є дуже гарний дипломатичний досвід, і у нього є оця, знаєте, чуйка політичного інтригана, я це називаю, коли людина просто розуміє, як вести перемовини на найвищому рівні, ну, з самими досвідченими дипломатами і так далі, і все одно виходити сухими з води. Тому він посилює однозначно делегацію. Другий пункт – це його стосунки з Сполученими Штатами Америки. Американці його дуже люблять на рівні спецслужб, на рівні військових, на рівні Конгресу, на рівні Пентагону, і Трамп теж ставиться до нього з повагою. Він, мабуть, навіть краще до нього ставиться, ніж до президента Зеленського в багатьох випадках. Тому ми розуміємо, що це ще один фактор, чому ця фігура посилює делегацію. І так, він викликає у західних ЗМІ, ну, просто феєричні овації. Але все ж таки, на жаль, дуже багато залежить на перемовинах не від нашої сторони, а саме від Росії.
Ну а тим же часом видання Financial Times повідомило із посланням на свої джерела, що Україна та США під час тристоронньої зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах запропонувала Росії енергетичне перемир'я. На думку політолога Володимира Фесенка, найбільшим успіхом зустрічі могла б стати домовленість або початок переговорів про припинення вогню по енергетиці. Експерт зазначає, що в Абу-Дабі обговорюються різні компромісні варіанти щодо припинення вогню, зокрема так зване енергетичне перемир'я як перший етап. Хоча в мене є сумніви, що про це вдасться домовитися, я не бачу поки готовності Путіна відмовлятися від такого ефективного інструменту тиску на Україну, як удари по українській енергетиці, зазначає Володимир Фесенко. На його думку, переговори швидше за все будуть продовжуватися, але швидкого результату найближчим часом чекати не варто. На думку експерта аналітичного центру «Українська призма» Олександра Краєва, зустріч в Абу-Дабі, ймовірно, буде радше протокольною, без змістовних домовленостей. Як вважає експерт, основним результатом нинішнього етапу переговорів може стати не прогрес у діалозі з Росією, а більш тісна координація дій між Україною і США. Фактично йдеться про перехід до ситуації, коли Київ і Вашингтон діють як одна команда і разом намагаються переконати Росію в необхідності хоча б проміжних дипломатичних рішень, сказав експерт. На думку Краєва, це не означає початок мирного процесу, а радше спробу перевірити готовність Москви до мінімальної конструктивності. Тим же часом і видання Modern Diplomacy Підкреслює, що таймінг зустрічі не є випадковим. Україна входить у найсуворіший період зими. Енергетична інфраструктура пошкоджена російськими ударами. Ці умови додають терміновості переговорам, але водночас посилюють підозри Києва. Окрім безпекового треку, плануються окремі економічні дискусії між Москвою та Вашингтоном. Відчуття таке, ніби ми це вже бачили. Гучні саміти, які мало що змінюють, але цього разу все відчувається інакше. Швидкість, із якою всі три сторони погодилися на зустріч, свідчить про те, що усі розглядають компроміс, резюмує видання Sky News. До слова, Володимир Зеленський майже щогодини отримує доповіді від української команди перемовників, яка бере участь у зустрічі із делегаціями США та Росії в Абу-Дабі. Володимир Зеленський повідомив, що сторони вже мали важливу розмову, під час якої обговорювали параметри завершення війни. Президент запевнив, що українська делегація регулярно звітує про перебіг подій в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цитую: «Головне, щоб Росія була готова завершити цю війну, яку сама ж і почала. Українські позиції чіткі. Рамки для діалогу я визначив для нашої делегації», повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що саме про результати перемовин говорити ще зарано, адже Росія також має прагнути завершення війни. Ну а я в свою чергу дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.